Тому е, просто чекати, коли закінчиться війна, ми з вами не можемо. Хтось воює на фронті, хтось волонтерить, хтось відбудовує, хтось лікує, а хтось працює з енергоінформаційним простором, таких людей багато, задля того, щоб була перемога. Тому що перемога – це не просто зупинити війну, перемога – це не просто вижити, а ми вже це все зробили. Ми вже державу зберегли, вже ніхто її не зруйнує, побачите. Ми вже, якби ми є, це вже перемога. Але потрібно, щоб ми стали тим, ким ми повинні стати. А це не потім, коли, це зараз, щоб зараз вже і перемагати, і створювати ті умови. Вони вже створюються, ви ж бачите, як багато за рахунок креативності, гнучкості. Ще не вистачає нам дружби, оцеї зовнішньої взаємодії, здатності формувати такі системи непробиваємі, тому що моя хата з краю. А ви знаєте, як це звучить? Моя хата з краю, бо я ворога зустрічаю. Різницю розумієте? Це є деконструкційний процес, коли в старих словах ідентичності ми знаходимо нові смисли, коли хохли стають не образою, а перекладом з тюркської «діти сонця» і багато чого іншого. Тому вправляємо, формуємо для того, щоб бути спроможними, щоб та сила, яка сьогодні, материнська сила, материнська свідомість, христосвідомість, материнська свідомість – це якраз та, яка з'єднує всі рівні і дає оце своє рідне, наповнене, своє живлення, тому що кожен повинен їсти свою їжу, дитина молоко, птичка насіння, тварина м'ясо. І, і багато чого іншого. І це живлення інформаційне, і це, а кормить тільки мати. Тому народжується зараз материнська ця софійська свідомість, народжується в волі, тому що тільки так зараз, хто може її народити? Європейці? Ні, ми, яких вбивають, яких травмують, яких зраджують, яких, а, і які не хочуть вмирати, здаватися, які хочуть переродитися, які хочуть побудувати ту країну, де ми і самодостатні, і соборні, а, і сучасні, а, і круті, да, і, і проявлені, і щасливі, а, і все. І тому а, ця війна і є наш майданчик, на, на, наш родовий зал, а наша країна породілля. І вона вже народила цю свідомість. І вже зараз вищі сили накривають, закривають, прикривають, щоб той звір, який також зараз набирає сили, не бачив нас, і вони нас і не бачать. Тому пишуть Сергієв Посад. Навіть зараз.